Нічия у матчі двох конкурентів. Ну і поки що підтверджується та теза, про яку говорив, що, скоріш за все, сьогодні забитих м'ячів буде небагато. Зараз який шанс у Felicita. Значний був би фол. Сергій Гаценко вже готувався і був готовий просвистіти. Тут знову ж таки Felicita перехоплює м'яч в центрі. Втрата. А відповідь Легіона Тимофєєнко в дальній кут не влучає. Та Андрій Павлюченко. Заключна хвилина в першому таймі. Залишається на чужій половині майданчика. Одразу Felicita м'ячем заволоділа Ахінько. Макаренко! Відкриває рахунок Дмитро Макаренко. Якщо брати до уваги, то Felicita більше створила, більше атакувала, але найголовніше у футзалі – це забиті м'ячі. Єдиний у першій половині провів саме суперник. До того, що контратаці Дмитро Макаренко відзначився. Павло Філіповський під сьомим номером. Пішов обігрувати Філіповський, прострілює на дальню, але не встигає на цей просто. Перший Сергій Тимофєєнко. Ой, даруйте, сьомий номер команди «Легіон» Сергій Тимофєєнко. У Felicita під сьомим номером грає Павло Філіповський. І це Філіповський пробивав ще один удар. Цього разу Микита Головко. Ворота на замку. Головко. І тепер вже не закрили Павла Філіповського, сьомого номера Felicita. І вдається рахунок зрівняти команді Олександра Моргунова. Легіона і для Felicita. Але в будь-якому разі хороший конкурентний матч. Геращенко знову ж таки віддавав під дальню стієчку. Андрій Багато сумбуру. Набоєв м'ячем заволодів. Віддав на Андрія Жишко. Набоєв сам перед воротами Антона Осадчука не зумів переграти. Павлюченко, ударна позиція. Котре рятує свою команду Дмитро Куліков. Але повертається у ворота. Дальній удар, стійка. Головко вже на майданчику, Микита Головко, черговий його удар. Ну і Дмитро Куліков. Нічийний рахунок не образив би кожну з команд. Обидві сьогодні дійсно боролися за цей результат і заслуговують на набрані очки в рівній мірі. Тому нічия була б справедливим, але все вирішується на майданчику. Гаращенко, черговий удар. Дмитро Куліков заслуговував би на таку нагороду. Грати ще чотири хвилини. Легіон дійсно притискається до зупинити. Просто перед воротами міг опинитися двадцять другий номер Felicita. Головко. Ще один дальній удар. вісім секунд. Головко вкотре набирає швидкість Микита Головко. М'яч під лівою ногою. Дмитро Куліков. Моргунов обіграв одного. Єпіхін перед воротами. Вдається все ж таки забити цей м'яч команді Felicita. Дмитро Ілієнко. Дмитро Ілієнко та Олександр Єпіхін. Лише дальній удар в цій ситуації став не найкращим рішенням. Антон Осадчук.